Згоріла лампочка у мене в показателю стоп. Іду купувати. Хотіла, щоб мені її сьогодні замінили, але у нас так зайняті СТОшники, що мені сказали тільки завтра замінять. Або навіть післязавтра. Ну, іду купувати, а там побачимо. Хтось замінить. Може, на роботі попрошу. Добрий день. Mitsubishi Colt лампочка. Ну, підійде, думаю, тому що я праву міняла, тепер ліва згоріла. Купила. Я вам скажу, щас. Хорошо, що є люди, які можуть допомогти. Коли я ж не бачу, що у мене робиться ззаду там з машиною, чи включаються у мене поворотники, чи загорить у мене стопи. Ну, я цього не бачу. І тому вчора була на автомийці, я казала, буду мити машину, і мені добрий чоловік сказав, <laughs> каже, у вас не горять задні стопи лівий. Так що я сьогодні купила лампочку. Сподіваюсь, заміню. Так, я в магазині, там, де я брала оцей мікро браун лайнер, маркер для брів. Зараз покажу, як воно виглядає. Так, значить, отак він виглядає. Там потрібно обрати свій колір, там їх три наразі. Це магазин Blisk в універмагі Київ. Кому цікаво, приходьте, купуйте. Ось така його ціна. Ну, не знаю, мені поки подобається. Далі побачу.
Тут багато, багато чого є. Я тут ще купила собі шампунь. Зараз покажу, який шампунь я купила. Ну, помила, мені сподобався оцей. Оцей він зараз по знижці. Для кучерявого волосся, для в'юнкого. Мені зайшов. Дуже великий вибір і шампунів, і всього, що вам подобається. Гелі для тіла. Так що це не реклама, <laughs> ділюсь досвідом. Багато ізраїльські якісь, тут італійські продукти представлені для нейтралізації жовтих та мідних відтінків. Ну, в общем, хто в Сумах, а може в якому місті ще є такий магазинчик, то зайдіть, подивіться. Гарний. Я вперше сюди потрапила. Так, тут і колготи є, і шкарпетки є. Різні ціни. Ціни, що скажу, ціни 55 гривень. Ну, як звичайні ціни в магазинах. Така щіточка з бамбука 49 гривень. Гарна така. Така 119 гривень. І зубні пасти також різні, якими ви користуєтеся, можливо, ні, можна спробувати щось інше, що не було у вас. Є лаки для нігтів. Я думаю, що це гель-лак. Ну, в смислі, той, що потрібно в лампі сушити. А це звичайні, я думаю, не знаю, не буду говорити. Дивіться, що тут пишуть. Гель-лаки, так, гель-лак. Це гель-лаки. Ой, які червоні, різні, ось чуть не впав. Дивіться, яка краса. Красива на нігтиках. Корейська косметика, шампуні, кондиціонери.
Для різного типу волосся, за різними потребами. Все, що для вас цікаво, все, що для вас потрібно. Для мене волосся – це основне, що може бути у жінки. Потім іде шкіра обличчя, потім тіло і все далі. П'яточки, нігтики. Це все. А перше для мене це волосся. Ось якесь цікаве. Маск шампунь гель для глибокого очищення. І недорого. Це вказана ціна, якщо у вас є дисконт, а це вказана ціна, якщо у вас нема дисконту. Дисконт можна на касі зробити собі. От знижка 60 гривень іде на цей шампунь для зміцнення, для ослабленого волосся. Оце гарна така масло. Маск шампунь. Не знаю, як ним користуватися, ще таке не пробувала, не знаю. Це лоріалівські якісь, бачите, маски для зменшення ламкості. Також різні для волосся, всі доглядові засоби. І ціни різні. Ось такий магазинчик. Зараз день і людей мало. Можна приходити і обирати.
Надо было сахарку получить. Сахар. Там же лежали ці палички. Сахар.